Ну що ж, всім привіт! Мене звати Конев Олександр, я психолог, і ризик депресії у самотніх людей на вісімдесят відсотків вище. Так, саме цьому ми присвятимо сьогоднішню тему на розбір цікавих наукових досліджень на тему самотності. Це дійсно така неприємна тема, бо страх самотності є одним із фундаментальних серед людей, і кожен насправді боїться самотності. Інтенсивність цього дійсно різна. І коли людина потрапляє на психотерапію, то якраз таки ціль є в тому, щоб знизити інтенсивність цього страху. У мене у самого був певний епізод в житті, коли я був сам і без партнера, і без друзів, і це, ну, дійсно не дуже приємні часи були. Однак, добре, що я вже знаю, як з цим справлятися, і цим поділюсь сьогодні з вами в кінці відео. Отже, перше дослідження дві тисячі шостого року, де було виявлено, що люди мають на вісімдесят відсотків вищий ризик депресивних розладів, якщо вони почуваються самотніми. Не варто забувати, що люди дійсно є соціальними тваринами, і нам дуже важливо бути увімкненим в соціальне життя. Друге цікаве дослідження на тему, що ризик смерті у самотніх людей був на двадцять шість відсотків вище. Також ці люди мають а, більший ризик смерті від серцево-судинних захворювань. Третє цікаве дослідження, всі посилання будуть внизу під цим відео. Було опубліковано, що самотність пов'язана зі зниженням тривалості життя. Конкретне дослідження показало, що люди, які почуваються дуже самотніми, мають на чотирнадцять відсотків більший ризик смерті від усіх причин, ніж ті, хто не почуваються самотніми. Нам варто серйозно відноситись до цієї інформації. Якщо людина усвідомлено приймає рішення того, що вона хоче бути самотньою, тоді це абсолютно окей. Якщо це усвідомлений вибір, немає жодних питань. Однак не варто плутати страх стосунків, страх якоїсь відповідальності або страх того, що вас можуть покинути, від усвідомленого вибору. Якщо вами дійсно керує страх, то ви можете залишитись самотнім і ви будете уникати різних контактів з різними людьми. Це як стосується і партнерських стосунків, це так само стосується і дружніх стосунків. Більше того, якщо вами керує страх, ви, якщо вступите в стосунки, є певна вірогідність, що вони будуть деструктивними.
Адже ви не будете кохати свого партнера, а ви будете боятись його втратити. Да, і кохання там як такового може і не бути. Ну і тоді вже певна перспектива, там певна співзалежність, залежність і так далі. Ну, використаємо тут ось ці терміни. А що ж з цим робити? Перше, як я вже казав, що цей страх мають всі люди. Питання в тому, що ми з ним робимо. Якщо ми покладаємось на когнітивно-поведінкову терапію, вона чітко зазначає, що є подія, є думка про цю подію, і емоції виникають від нашої думки. Змінюйте своє ставлення до цього. На жаль, в нашому житті певні ситуації, ну, їх не можна уникнути. Це дійсно може трапитися з будь-якою людиною. Однак, змінюйте свої думки. Не варто думати, що вас покинули, або життя закінчене і нічого позитивного більше не може бути. Спробуйте сприйняти по-інакшому. Наприклад, в мене з'явився час для себе. Я тепер можу там почати чомусь новому навчатися і так далі, і так далі. І не забувайте про те, що будьмо відкритими до нових знайомств, до нових стосунків. Адже якщо ми закриті, то ми навіть не даємо собі шансу того, що все ж таки ми знайдемо якусь важливу і близьку для себе людину. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, давайте разом просувати український психологічний контент. Залиште, будь ласка, свої коментарі, чи цікавий вам такий формат, коли я тезово розповідаю вам про різні наукові дослідження. До зустрічі на наступному тижні.